Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео хочу надати додаткові роз'яснення стосовно такого питання, чому ж так важливо повідомляти органи пенсійного фонду про своє офіційне працевлаштування або про своє офіційне звільнення, якщо ви перестали працювати. От, і ще хочу розповісти нюанси, якщо ви пенсіонер, який зареєструвався як фізична особа-підприємець, але ви наразі не здійснюєте підприємницьку діяльність, чому важливо також про це повідомити органи пенсійного фонду. Я нагадую, що ви зобов'язані протягом 10 днів повідомити про своє офіційне працевлаштування або ж про звільнення. Просто дуже часто багато хто з пенсіонерів думає так, що органи пенсійного фонду бачать надходження, так, за вас роботодавець сплачує страхові внески. Якщо він перестає сплачувати, значить, ви вже там не працюєте, все. Ні, це неправильно. Дивіться, неповідомлення або невчасне повідомлення про ваше працевлаштування або ж реєстрацію підприємницької діяльності призводить до незаконних виплат пенсійних коштів, які вам потрібно буде в обов'язковому порядку повернути. Після повідомлення про звільнення з роботи пенсіонери набувають право на надбавки та підвищення, які передбачені тільки для непрацюючих пенсіонерів. Наприклад, непрацюючим пенсіонерам проводиться перерахунок пенсії у зв'язку з підвищенням розміру прожиткового мінімуму. Бачите, чому важливо, щоб кожного року у нас зростав прожитковий мінімум. І тут же ж поговоримо про соціальні виплати, а він у нас в цьому році і в наступному, в 2025 році, залишиться без змін. Якби він у нас зростав, в такому випадку непрацюючі пенсіонери отримали перерахунок пенсії у зв'язку з підвищенням розміру прожиткового мінімуму. Також, дивіться, ті пенсіонери, які проходили реєстрацію підприємницької діяльності, але потім вирішили нею не займатися, ви теж зобов'язані повідомити про це пенсійний фонд, адже відсутність доходу від підприємницької діяльності не є підставою вважати вас як непрацюючою людиною. До того моменту, поки не буде надано інформацію про державну реєстрацію припинення підприємницької діяльності як фізична особа-підприємець, ви будете вважатися працюючим пенсіонером. Як же ж повідомити пенсійний фонд про зміну статусу з працюючого на непрацюючого пенсіонера? Про дату працевлаштування, звільнення або ж припинення підприємницької діяльності ви маєте повідомити органи пенсійного фонду виключно шляхом подання заяви та наступних документів. Це наказ або розпорядження про прийняття або звільнення вас з роботи та Трудова книжка із записом про ваше офіційне працевлаштування чи звільнення, або ж цивільно-правовий договір.